Пані Євгенія, я вже вас просто почав питати. Так. Ви мали і маєте доступ до Зеленського не так часто, можливо, але все одно час від часу ви зустрічаєтесь у рамках роботи з фракцією. Ви зустрічались і в 19-му, і в 20-му, в 21-му, 22-му, 23-му, 24-му роках. Як змінювався Зеленський? От можете виділити якісь тенденції, саме характеристики особистості? Як він зростав як президент?
Ну, і в 19-му, і в 24-му Зеленський так само розбирається, хоче розібратися так в тих процесах. Мені здається, що це багато президентів хотіли розбиратися так в якихось мікроменеджменті, але це Зеленський робив абсолютно щиро і дуже багато в моментах він це відчуває з точки зору от людей.
Ви кажіть. Та, окей. Угу.
Так? От він, ну, задає питання, ми коли обговорюємо порядок денний, закони, так, ну, йде обговорення, то його запитання дуже ну, такі, які би задали люди, так, а що це дасть, так, а конкретно, а який результат? Це, мені здається, не змінилося, але воно трансформувалося в певні пріоритети, і він дуже чітко бачить ці пріоритети, тобто його робочий час, він максимально приділений армії, міжнародці, тобто тому моменту, який зараз є. І ну, Тетяна сказала, що не втручатися, але тут неможливо не втручатись, не заважати.
Ні, не втручатися, а не заважати. Це різне.
Але, ну окей, може я тоді неправильно це, ну, якби відчула цей напівтон, бо неможливо не впливати, бо це все-таки відповідальність, і він говорить з світовими лідерами про щось, що треба конкретно десь в Харкові цей патріот, і це дуже насправді прикладні речі.
Угу.
До речі, сама дипломатія під час Зеленського, і це за це критикували, боже, що ви там в цих кросовках прийшли, там, значить, качаєте права. Але так, вона стала, ця дипломатія, можливо, я, ну, скажу, вона стала більш нахабною, але в тому моменті, коли ми є зараз, треба говорити чітко, що нам потрібно. І коли нам потрібно два патріоти додаткових для Харкова, то це перше, що президент Зеленський скаже Блінкену. Бо це потрібно для Харкова, і туди летить, і він це розуміє. А він став жорсткіший 100%.
Я хотів це вас запитати. Наскільки він став жорсткішим? Це авторитаризм починається?
Дивіться, під час війни все одно є більше контролю держави за суспільним життям, за будь-чого. І так як він є президент, не просто якийсь менеджер державний, він є верховний головнокомандуючий, то, звичайно, цього контролю стає більше. Я не вважаю, що ми переходимо в якісь, не знаю, там, рубікони, особливо в свободі слова. Давайте будемо відверті. Якби ми подивилися, що є в Ізраїлі, І як медіа працюють в Україні, то, ну, ми не перейшли ці якісь речі. І
Чому в Ізраїлі прямо критикують?
є воєнна цензура.
Все вільно то.
В Ізраїлі прямо критикують військове командування, стежать за перебігом кожного бою, і громадянин, таксист, знає, що зараз відбувається, яка бригада зайшла, з якою
Так і в нас критикують. Але там є воєнна цензура. Вона є воєнна цензура, прямо є.
Вона фільтрує тільки військову таємницю.
зброєю зайшла і що вона робить. Ну, це не так. Насправді в Ізраїлі свобода слова довкола воєнної теми значно більше, ніж в нас.
Ну, дивіться, ми можемо включити якогось краще ізраїльського експерта, він розкаже, так, щоб ми тут не говорили, як ми сприймаємо, як є.
У нас є табу на критику кроків військових, тоді як в Ізраїлі медіа публічно обговорюють, що зараз, куди заходить, якими силами.
Ну, неправда. Ну, дивіться, в соціальних мережах в нас критикують всіх.
І кожен громадянин, тобі таксист розкаже, яка зараз бригада, де стоїть, в якій точці, з якою зброєю і що вона зараз робить.
Я не думаю, що це правильно, скажімо так. <laughs> Не можу підтвердити, що там кожен таксист, що може підтвердити, може він резервіст.
Ну, це 70 років досвіду, ну, і ще більше, да?
Але, ну, тим не менше, ми не перейшли цих червоних ліній і, ну, насправді президента Зеленського критикують.
Угу.
Ми зараз дуже такі гарні, толерантні, багато хороших слів. Давайте будемо відверті.
Ну, все одно акуратні. Ну, все одно обережні.
Акуратні. Але його критикують. І, можливо, занадто багато, ніж мали би критикувати під час війни. Але, знову ж таки, це українське суспільство. Я не кажу, що це є погано.
Пане Андрій, ви хотіли сказати?
Да-да-да, я просто неодноразово це чув і багато про це думав. І прикольно, що це от Женя каже, як член команди, що його критикують і занадто багато. А я часто думав про те, що, господи, як можна було б критикувати Зеленського?
<laughs> Якби могли.
Ні, що значить могли? Ми можемо, але ми цього не робимо. Скільки є матеріалу, вибачте. Тобто не треба нічого придумувати, да, там щось фантазувати. Ну, неймовірна кількість. Але саме тому, що, в принципі, ну, більшість людей і в політикумі, і в Верховній Раді, якщо говорити про опозицію, там різні люди, але все-таки вони притомні. І Омелян тільки що сказав, да, що от я не хочу критикувати Зеленського під час війни, бо ми розуміємо наслідки. І я, наприклад, вважаю, що там мене теж, я знаю, дуже сильно не люблять, бо я там часто кажу їм якісь неприємні речі, але ще раз, це 5% неприємних речей, які, можливо, можна і треба було б казати, але за інших обставин.
Чекайте, хто? Ви наступний.
Тобто я до того, що, на жаль, Володимир Олександрович як був, так і залишається дуже дражливий до критики. Ну, от він такий є. Я впевнений, що за всю там свою творчу кар'єру він там ненавидів всіх, хто там пробував, не знаю, там свистіти в залі чи там висловлювати якесь незадоволення. Ну от він такий є. Але, на жаль, політика – це, ну, зовсім інша, так сказати, сфера <laughs> суспільного буття. А нездатність критично працювати своїми помилками – це, м'яко кажучи, не найкраща риса будь-якого управлінця, а тим більше топ-політика. Я думаю, чого він все-таки не навчився, це все-таки дуже критично дивитися на себе, на своє оточення. Да, звичайно, Непогано виглядають там періодичні ротації. Да, там Смірнову сьогодні викатали підозру.
Вчора ще, ага.
Вчора, ну я так уважно прямо не слідкую за календарем, але людина, яка скільки там, ледь не 5 років, 4 роки з плюс.
Ну, з 19-го він майже 5.
Ну, майже 5 років, да, вона була фактично в найближчому колі президента, і цій людині НАБУ викочує підозру. Ну, це, напевно, непогано з точки зору справедливості, да, цього умовного запиту на справедливість. Але, ну, знову ж таки, чи навчився президент працювати з командами, з інституціями? Напевно, ні. Ну, от він просто як цього не знав, бо він знову ж таки прийшов і я добре розумію, бо я вже там восьмий рік, да, в цій політичній сфері кручусь, так чи інакше. І я бачу, як люди, які приходять там з бізнесу маленького, вони не розуміють інституції, хоча вони бізнесмени. Я бачу громадських активістів, яким треба, ну, декілька років, щоб адаптуватися, щоб зрозуміти, як це все відбувається. Хоча, якщо ти сам ніколи не працював всередині інституцій, ну це дуже складно зрозуміти. Дуже складно розуміти великі цифри. От мені було простіше, там, ну не секрет, що я там 11 років до своєї політичної кар'єри був в правлінні Київстару. Я просто розумів, що таке мільярд. Да, я чітко розумів, що таке 5 мільярдів, 10 мільярдів, 15 мільярдів. Ну, для мене це були зрозумілі цифри. Але це треба практика багаторічна. Люди, які зайшли в політику в 2019 році, цього не розуміли, вони цього не навчилися, і так само вони не розуміли, що таке інституції. І тому, наприклад, з Зеленським, я думаю, одна із найбільших його недоліків, якщо так можна ніжно сказати, що він як перейшов в режим ручного управління державою, коли почався ковід. Ну, це дійсно була суперкриза. Він не знав, як інакше управляти в ручному режимі, бо він так вмів.
Угу.
Так фактично країна управляється і до сьогоднішнього дня. І це величезна проблема, бо нам, я думаю, дай Боже, ми всі знову ж таки вирвемося з цього жахіття, але нам інституції доведеться перезапускати практично з нуля.